Всім привіт! Якщо вам потрібно приготувати куряче філе швидко та смачно, зберігайте цей рецепт. Беремо промиту курячу грудку та проштовхуємо виделкою, щоб всередину якомога більше потрапило спецій. Таким чином м'ясо промаринується швидше та всередині буде більш насичений смак. Посипаємо копченою паприкою з обох сторін. Далі посипаємо сухим часником. Додаємо перець та сіль. Поливаємо соєвим соусом. Та поливаємо трішки рослинною олією. Головне правило при маринуванні м'яса, щоб олію додавати в самому кінці, тому що якщо додати на початку, то м'ясо дуже погано промаринується. Накриваємо фольгою та ставимо в розігріту піч двісті двадцять градусів двадцять хвилин. Готуємо соус, яким ми будемо змащувати м'ясо трішки пізніше. Для цього нам знадобиться п'ятдесят грам меду, тридцять грам негострої гірчиці, двадцять грам рослинної олії. Ретельно вимішуємо соус, щоб він був однорідним. двадцять хвилин вже пройшло, знімаємо фольгу та змащуємо нашим соусом зверху. Ставимо знову у піч та запікаємо шість-сім хвилин. Куряче філе вже готово, будемо нарізати. Філе виходить дуже смачним та ароматним. Воно ідеально підходить як для гарнірів або для різноманітних салатів. Ще трішки поливаємо соусом, який залишився після запікання. Будемо куштувати. Філе виходить дійсно дуже смачним. Зберігайте цей рецепт та готуйте смачно. Якщо вам сподобався цей рецепт, підтримайте його лайком. Всім дякую та зустрінемось в нових відео.